<clears throat> Доброго дня! Сьогодні у нас 2 червня, і в саду знайшов у себе отаке дерево, яке вже має таку стиглість. Бачите, вона вже практично починає достигати. Я не знаю, що це за сорт, тому що ті, що купляв цей сад, це були ананаска, Красень Києва і краснощок. Ну, попало одне дерево, ну ось таке, бачите. Воно якесь раннє це дерево. Я думаю, що через тиждень воно вже буде мати жовтий колір. На ананасний воно не похоже, та й ананасному ще зарання. Схоже на шалах, звісно, ананасний. Такі ж самі плоди. Бо ось о Красень Києва, бачите, в якому він зараз стані. Ну, він ще, ну, ще довго йому. От. А зараз ще покажу, знайду, де у нас є краснощокий. Зараз поставлю паузу. Ось у нас краснощокий, він взагалі ще, ну, йому ще дуже довго до стиглості. Отакий краснощокий. Зараз перейду до ананасного. Ананасний він пізно у нас. Ось ананасний ось в такому стані на даний час. Вже плоди крупні, але до стиглості ще більше місяця йому. Хоча в цьому році, звісно, погода змінилася. Можливо, буде і раніше. Ну, такий вже він крупненький, цей ананасний. Ось рядом краснощок. Ой, не краснощок, а Красень Києва. Ось в такому стані. І я ж кажу, не якийсь невідомий сорт попався мені, я ще не зрозумів. Зараз я до нього опять підійду. А ось рядом теж краснощок. Я шукав десь далеко, ось він рядышком, прямо з цим. І цей ось має вже отаку стиглість. Вже він жовтий. Не знаю, що це за сорт. Але дуже гарно, що він один із самих ранніх в моєму саду. І зародив він теж непогано. Хоча плод, ну, не дуже крупний, ну такий середній. Може, із-за того, що їх багато. Але як достигне, я вже покажу його, знімлю, і може хто спеціалістів в курсі діла підкаже, що це за сорт. Бо в саду він один такий. Дерево одне я таке знайшов, більше нема. Ну, все, Красень Києва. Теж гарно зародив.
От його іздаля видно, що він вже хоче достигати. Ну от якось так.